Звати Вероніка Баранцева. Мені 13 років. Я навчаюся в сьомому, переходжу в сьомий клас.
У якій школі ти вчишся?
В 20-й школі ліцею «Лідер».
Скажи, будь ласка, ти не вперше вже відпочиваєш у Лавках, правда?
Другий раз.
Так. Скажи, будь ласка, чи сподобався тобі відпочинок у Лавках?
Да, мені сподобався відпочинок. Я знайшла нових друзів. Ми малювали, вчили вірші і готували концерт.
Молодець, молодець. Ще хлопчика пишемо, Володя. То і чи з самого початку ви берете участь у оздоровленні дітей таких?
Мене звати Ярослав Шафер, я паст-президент Ротарі клубу «Ужгород Скала». Тепер являюся ще асистентом губернатора нашого дистрикту. Ну, клуб наш існує вже 11 років, але 7 з них ми фактично підтримуємо цей літній табір, який в Лавках є. Ну, цього року навіть не було сумніву, що ми дітей відправимо, профінансуємо це. І я вам скажу, що кожен раз така, ну, радість в очах дітей, які дуже люблять сюди їздити, не хочуть навіть деякі звідси потім їхати додому. Ну, в цьому році вони ще мали там додаткові якісь бонуси, там батут, там маленькі собачки. Ну, я бачу, що діти щасливі, нормально їх кормили тут. Ми все це контролюємо і